Уяви напівтемне світло. Ти трохи нахиляєшся до чоловіка, говориш повільно, трохи нижчим голосом. Один погляд довший, ніж потрібно. Один дотик ніби випадковий. І ось чоловік вже не слухає слова. Він реагує тілом, реагує шкірою. Бо зараз я скажу тобі не просто фразу, а спусковий механізм бажання. Це момент, коли уява бере контроль. Хочеш знати, як спокушати словом, дотиком, поглядом? Підпишись, я покажу, як бути тією, яку він згадує навіть через роки. Хочеш більше таких фраз? Я створила гайд п'ятдесят фраз, які заводять і зближують, і дарую його безкоштовно в моїй новій телеграм-групі. Щомісяця буде безкоштовна консультація для однієї з учасниць. Посилання на телеграм-канал в шапці профілю. А тепер скажи це повільно, з паузами, з усмішкою, ніби ти щось приховуєш. Мені іноді цікаво, чи ти витримаєш усе, що я відчуваю, коли дуже хочу.